Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я е, хочу показати вам, яким чином я почала формувати свої квітнички за допомогою бордюрної стрічки. Е, вчора я якби цю роботу зробила, встигла до дощика, в нас ночі пройшов невеличкий дощик, і от таким чином це виглядає. Використовувала я бордюрну ленту, бордюрну стрічку, вибачте, от такого, така вона по висоті десять з половиною міліметрів. Ну, так вона виглядає. двадцять метрів такої бордюрної стрічки коштує шістсот гривень, мабуть, чуть-чуть більше, шістсот двадцять десь. Може, десь на яких сайтах можна знайти і дешевше. В, в минулому році я не виділяла квітники і дуже про це пожалкувала, тому що літо було засушливе, води прийшлося дуже багато поливати квіти, але толку з цього було дуже мало, тому що вода розтікалася по всій площі і якби під, під квіти це попадало дуже мало. Крім цього, я в цьому році також купила мульчу, і буду після висадки квітів буду оці діляночки, які виділені, буду мульчувати. І для того, щоб ця сама мульча також не розповзалася по всьому, по всій ділянці, от така бордюрна лента, вона якби буде дуже корисною. Вона тут такий бортик виходить, якщо так ближче глянуть. Ну, бортик цей можна робити, який ви зробите. У мене там сантиметра три десь якби я підняла. Ну, от таким чином. Так що місце для квіточок уже я приготувала. Залишилося дочекатися тепла і починати вже висаджувати квіти. Після дощику все таке умите, гарненьке, гарно виглядає, мені подобається. Дякую вам за увагу. До побачення.